Новобудови біля церкви не буде. Мова про пам'ятку архітектури у місті Рівне на вулиці Шевченка. Біля неї розгорнули будівництво. Мешканці сусідніх будинків та історики забили на сполох. На будівництво наклали арешт, який забудовник хотів скасувати у суді. Втім, Феміда клопотання не підтримала. Мої колеги побували на фінальному засіданні.
1 вересня у Рівненському міському суді відбулось останнє засідання скандальної справи по будівництву на вулиці Шевченка, 115. Нагадаємо, там забудовник із Закарпаття Богдан Негря почав зводити будинок чи бізнес-центр, як вважають мешканці прилеглого будинку. Потому на будівництво наклали арешт через близькість з архітектурною пам'яткою. Тоді забудовник подав клопотання до суду, аби відновити роботи на ділянці, бо, мовляв, має всі дозвільні документи. Та на сьогоднішнє засідання представники Богдана Негрі не з'явилися, проте надіслали клопотання, аби перенести суд на іншу дату.
Оскільки нас 30 серпня 2023 року було викликано до Дніпровського апеляційного суду на розгляд апеляційної скарги, яке призначено на 31 серпня 2023 року, де ми брали участь у справі в якості захисників обвинуваченого в особливо тяжкій справі, що через значну відстань між містом Дніпром та містом Рівне унеможливлює наше прибуття на судовий розгляд.
Прокурор Роман Дзецько пояснив, що розгляд справи можна продовжити без представників забудовника.
А також те, що на судовому засіданні 28.08 було заслухано думку та позицію сторони, яка заявила клопотання щодо скасування арешту на майно, і фактично у нас на даний час залишилось лише допитати одного свідка, про виклик якого клопотав я як державний обвинувач у даному кримінальному провадженні.
Суд ухвалив продовжити розгляд справи без представників забудовника і допитав останнього свідка, а саме заступника начальника управління містобудування та архітектури Олександра Воробюка. Він розповів, що на цю ділянку видавали два будпаспорти – один на будівництво, інший на реконструкцію. Проте під час перевірки було виявлено один суцільний фундамент.
Під час огляду ділянки і слідчих дій було встановлено фактично жодна несуча чи огороджувальна конструкція старих об'єктів, тобто там був старий житловий будинок, збережено не було. Фактично був залитий новий один суцільний фундамент плита. Так само було видно, що на цій залитій плиті на одному фундаменті вже існують підземні комунікації, тобто прокладені відповідні для водовідведення, для каналізації. Так само характеризує, що це вже має бути один об'єкт будівництва.
Додає, забудовник не отримував дозволів на будівництво від Міністерства культури, адже ділянка знаходиться біля архітектурної пам'ятки. Були виявлені й інші порушення. Відтак прокурор вважає, що у клопотанні представників забудовника потрібно відмовити.
Як було встановлено в судовому засіданні, сторона, яка звертається щодо скасування арешту на майно, не вчинила жодних дій щодо усунення своїх порушень, а саме звернення до відповідних органів щодо проведення містобудівних до дозвільних документів відповідності до вимог чинного законодавства, що в свою чергу на даний час не дозволяє фактично проводити подальше будівництво.
Суд прийняв рішення не підтримувати клопотання забудовника. Відтак арешт на будівництво на вулиці Шевченка, 115 не скасували. На засіданні суду перебували мешканці прилеглих будинків. Вони задоволені таким результатом, адже боялися, що забудовник забере частину дитячого майданчика під стоянку.
Розуміємо, що якщо там закінчиться будівництво в той спосіб, який воно там ведеться, то просто-напросто відтяпають у будинках кусок дитячого майданчика. Тому що їм треба буде ставити десь автомобілі.
Я мама дитини, яка там гуляє. І, звичайно, ми якось боремося за місце, щоб було де відпочивати.
Голова ОСББ прилеглого будинку Світлана Гарбуз каже, півроку боротьби були недаремними. Змогли відстояти архітектурну пам'ятку, біля якої міг вирости черговий бізнес-центр.
Півроку тривала боротьба. Я вдячна всім своїм мешканцям, які підтримали. Я рада, що нам вдалося відстояти заборону на це будівництво.
Апеляцію представники забудовника подати не зможуть, адже це рішення суду оскарженню не підлягає. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.